Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казочку, яка називається «Як звірята змагалися».
Ой, щось я рано прокинувся, сказав ведмедик, коли виліз зі свого барлогу. Сьогодні такий прохолодний день. Мороз так і щипає мене за носа.
Аж раптом із кущів вискочив зайчик. Привіт, Михасику!
Привіт, Коська!
А з ким це ти розмовляєш?
Та з морозом балакаю, тому що він щипає мене за носа.
Хм, мене морозець теж пощіпує, але додому зовсім іти не хочеться.
Угу, мені теж. А що ж тоді робити?
Треба зігріватися. На одній лапці пострибати, а потім на іншій. Повторюй разом зі мною. Один, два, три, один, два, три.
Один, два, три. Ні, щось я ніяк не зігріюся. Та й грітися так не цікаво. Краще давай бігати наввипередки.
А що? Давай, гарна ідея.
Так, один, два, три, побігли.
Михасику, а я прибіг перший, отже я переміг. А найголовніше це те, що я зігрівся. Твоя ідея була дуже гарною.
Ей, Михасику, а що з тобою? Чого ти одвертаєшся? Ти що, на мене образився? Так, ти мене лапами штовхав, щоб я не зміг тебе випередити.
Щось я такого не пам'ятаю. Але якщо хочеш, давай знову позмагаємося. Я стану подалі від тебе, щоб не штовхати.
Ну, добре, добре, давай ще раз. Один, два, три, побігли.
Хм, я перший. Що ти скажеш на цей раз?
Та, на цей раз я тобі поступився, тому що в мене щось у боці закололо.
Михасику, так нечесно. Ти весь час знаходиш якусь причину, щоб не визнавати себе переможеним.
Що? Я? Та це ти не вмієш чесно змагатися. Спочатку штовхаєшся, а потім не віриш, що я хворий. У, все, я більше не хочу з тобою змагатися. Іди краще з кимось іншим бігай. А я переміг і крапка.
Здається, мені все зрозуміло. Ти просто не вмієш програвати.
То думай, що хочеш, а переміг все-таки я.
Ображений зайчик подався до лісу, а ведмедик іде та сам до себе промовляє.
Ти диви, переміг він. Та я, та я.
Коли це назустріч йому іде лисичка. Михасику, привіт! А з ким це ти сваришся?
Привіт, лиско. Та це ми з зайцем Коською від морозу зігрівалися. Бігали на випередки. А він грав нечесно. Спочатку мене лапами штовхав, щоб я не перегнав його. А потім у мене в боці як закололо, і я зупинився. А йому все одно каже, що виграв, що першим прибіг, уявляєш?
Михасю, так це ж не новина, що Коська в лісі швидше за всіх бігає. І взагалі, ну що тут такого? Ну програв ти зайцю, і що з того? Можливо, ти в чомусь іншому кращий за нього.
Що? Та ти що? Ти мене не чуєш? Я не програв. Ти не бачила, то й не кажи. Все, йди куди йшла. Не хочу я з тобою розмовляти. Ти мені ще більше настрій зіпсувала.
Ой, Михасику, невже ти готовий з усіма посваритися тільки заради того, щоб залишитися при своїй думці? Невже так важко визнати свою поразку? Адже програвати теж треба вміти.
А я не хочу. До речі, це ж так соромно.
Що за дурниці ти кажеш? В кожній грі завжди є переможці і переможені. Сьогодні ти програв, а завтра можеш виграти. А от Коську ти образив, бо він змагався чесно.
Ти, мабуть, права. Піду я з Коською миритися.
Малята, бажаю вам, щоб у вашому житті всі ваші змагання були чесними, перемоги справедливими, а поразки гідними. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!